Яка зарплата у слідчого?
Не можу похвалитися, на превеликий жаль, середня зарплата в слідчих третьої категорії, це, допустимо, район Кагарлика. Це 2300. Да, слідчих.
Значить, я що пропоную, Арсен Борисович? Ну, якщо ми дійсно боремось з корупцією, якщо ми хочемо результатів, у нас немає іншого варіанту, як в першу чергу зробити так, щоб працівник правоохоронного органу, а на даному етапі це слідчий, який розслідує особливо важливі справи, сам не був корупціонером і не думав, за що прогодувати сім'ю. Значить, я пропоную вам, щоб ми прийняли рішення по слідчим, які розслідують особливо важливі справи, в декілька крат підвищити заробітну платню. Уряд знайде на це гроші. Постанову готовий прийняти на наступному засіданні уряду. Ми не можемо зараз вирішити це питання по всім,
Дякую.
Ну, є група, яка повинна бути.
але група слідаків, які розслідують найбільш резонансні і найскладніші справи, не може він розслідувати справу за 2000 гривень. Він повинен думати не про те, як прогодувати сім'ю, а думати, як відповідно до кримінального закону притягнути до відповідальності і посадити. І це відповідальність держави в сьогоднішній ситуації. Коли ми на кожному куті кричимо про боротьбу з корупцією, так треба ж подивитися тоді, скільки ми платимо тим, які борються з цією корупцією. Тому, будь ласка, рішення за вами, гроші за мною.